Всім привіт, на каналі zhemych, і зараз я хочу розказати про цю дивовижну картку Харві Elliott. Це карточка в рази. Це карточка для тих людей, хто не має Зідана. Хто не зібрав дев'яносто другого Зідана, кому не випав дев'яносто четвертий Зідан і аналогічно дев'яносто шостий, не переживайте. Ця карточка абсолютно замінить його в рази краще. Це карточка Зідана на, на четвертому диханні. Тобто відкрилося четверте дихання Зідана, і вийшла ця карточка. Чому так? Давайте подивимося по неї. Е, картка чотири плюс чотири, як ви бачите, я зіграв тридцять шість ігор, чотирнадцять голів, шістнадцять гольових пасів, і як ви бачите, я навіть не поставив на нього ніякого охотника, я навіть забув, і так пойдет. Ця карточка просто ідеальна на лівому стікі, любителям лівого стіка це просто персик, просто який же ж він юркий, який він такий чух-чух-чух в юніарі, як же він крутиться полезний, як він відзивається на лівому стікі, це просто космічно, ви навіть не представляєте. От актуальні статки на даний момент, сьогодні понеділок, е, відіграв сімдесят шість матчів, забив тридцять дев'ять, гольових пасів тридцять шість, чотири плюс чотири, метр шістдесят вісім рост. Офігенно, то що у нього немає п'ятерочки на слабий, та й пофіг. Отако, отако хватає з головою. Бачимо, що він може грати Ц П, П Ф, він на цих позиціях не розкритий, тому на це увагу не звертати, чисто для лінковочки. Накинув йому охотника, статки бачите, скорість стала краще і удари аналогічніші стали краще. До позиції це у нього базовий фінес, базові красиві паси, які нафіг не надо, база тривала, тривалка, яка теж нафіг не надо. Золотих в нього є хороший пас-розріз і хороша ер один золота. Це кайф. Переходимо до карточки Зідана, який в мене стояв, він, я відіграв не дуже велику купу матчів. п'ятсот сімдесят шість матчів, двісті три гола, сто сімдесят шість гольових пасів. Статка не сильно красива, але дуже тяжко було знайти схему, в якій він буде розікриється на повну катушку. Е, Зіданчик метр вісімдесят п'ять, п'ять плюс п'ять фінти, на слабій, це імба. Е, Разраби його зробили дуже красивим, на лівому стікі він шикарний. Шикарний, за цього я говорив, що вряд ли я когось знайду на якусь заміну на, за счет нього. Метр вісімдесят п'ять це імба з його корпусом, це саме краще, що може бути, коли болото. Тобто він буде відпихувати всіх. І більше шансів пройти когось. Той саме Elliott, перейдемо до нього. Він метр шістдесят вісім, і коли болото, його всі відпихують. Це великий мінус карти, коли болото. Його всі відпихують, тяжко пройти ним. Це раз, і, напевно, мінус, мінус цього росту це, це те, що не всі вміють грати такими маленькими карточками. Аналогічний плюс це по статкам в, в удари в Зідана дев'яносто, передачі дев'яносто чотири і дріблі дев'яносто чотири. Тут ми бачимо вісімдесят чотири удари, передачі вісімдесят вісім і дріблінг дев'яносто один.
За того, що в нього маленький різа, маленька моделька, він такий самий, як Зідан, хоча по статам ми бачимо велику різницю. Він на Елькі такий самий офігенний, він кайфовий, тому я говорю, в кого немає Зідана, пробуйте цю карточку. На лівому стіку він просто шикарний, як він приймає ці м'яч, як він крутиться, йому не, він не тупашить. Бо тому що він легкий, він тупо пушиночка, він пушиночка на лівому стікі, тому він кайфовий. Тому я цю карточку всім советую, вона стоїть як фодер, ну як не фодер, вона стоїть п'ятдесят тисяч, плюс-мінус як фодер, в п'ятдесят-шістдесят тисяч вона плюс-мінус стоїть, коли як смотря де, і коли ви будете дивитися в який час. Ця карточка, як на мою думку, до неї мало уваги. Чому так, не знаю. Всі дивляться на статки, я, в принципі, коли вона мені випала, я теж подивився на статки, думаю, якась хрень. А потім як попробував, я кайфанув і Зідана убрав, Зідана убрав на баночку. Зідан виходить суперсабом і тащить катки, коли потрібно. Тому ще раз говорю, ця карточка максимально офігенна і заслуговує, щоб нею ви пограли. Тому дякую за перегляд, пробуйте, купляйте, ставте, грайте. Ця карточка офігенна. На лівому стікі це просто... Всім дякую, всіх обняв.